Вітаю! В ефірі телерадіокомпанія «Міська інформаційна служба». Ви дивитесь новини Кам'янського. В студії працюю з вами я, Володимир Кремінь. Ну і на початку коротко про головні події. Кам'янське відвідала Ірина Фаріон. В рамках візиту презентувала збірник науковця Дмитра Донця. В області планують ввести медичне страхування. Замість фіксованої зарплатні лікар буде отримувати кошти за кожного мешканця окремо. На Дніпровському меткомбінаті провели щорічний фестиваль-огляд «Містечко майстрів металургів». В рамках візиту до Дніпропетровської області з нагоди 25-річчя Всеукраїнського об'єднання «Свобода», а також презентації 10-томного видання творів Дмитра Донцова, Кам'янське відвідала Ірина Фаріон, доктор філологічних наук, професор Національного університету «Львівська політехніка», член політради Всеукраїнського об'єднання «Свобода», народний депутат України сьомого скликання, а також Олег Баган, керівник науково-ідеологічного центру імені Дмитра Донцова, літературознавець, публіцист, політолог, кандидат філологічних наук. Зустріч із науковцями та активістами мала просвітницький характер, торкалася мови, історії та сучасних подій.
Повний десятитомник творів Дмитра Донцова, над яким тривалий час працював науково-ідеологічний центр, для України є грандіозним проектом. До нього увійшли основні із творів Донцова, опубліковані в журналах та окремих виданнях. Науковці зазначають, в Україні вперше в такому масштабі представлена творчість цього політичного мислителя.
Сьогодні ми привезли в Кам'янське повне, не повне, але найповніше видання творів Дмитра Донцова в 10 томах, яке представляє оцього південноукраїнського автора, уродженця міста Мелітополя, як унікального мислителя, як людину, яка сформувала модерний український вольовий націоналізм, яка сформувала покоління ОУН і УПА, тому що він працював в Західній Україні і мав можливість виховувати як публіцист, ідеолог Націоналістів 20-30-х років, людина, яка поставила такі гострі проблеми і питання перед Україною, які актуальні для нас до сьогодні.
У презентаційних статтях Дмитра Донцова називають аналітиком доби, апостолом української ідеї. Упорядник десятитомника, керівник ідеологічного центру запевняє, ідеї Донцова сьогодні не втратили актуальності.
Як зробити українця сильним, як зробити українця наступальним, як зробити українця гордим і позбавити його малоросійства, отого холуйства перед чужим, схиляння перед чужим. Як навчити українця робити свою культуру і свою історію більш променистими, героїчними.
Одна з перших презентацій видання Дмитра Донцова пройшла у Львові в межах авторського проєкту Ірини Фаріон «Від книги до мети». Пані Ірина високо оцінює роль Донцова в розвитку України. Переконана, його твори відкриють шлях до звільнення від ментального рабства.
Донцов – це лікар душ українських, і Донцов – це повернення українців до самих себе. Донцов – це рух по вертикалі. Найбільша пожива від Донцова для тих українців, які хитаються у своїй вірі. Цей чоловік не зневірювався ніколи. Він у час страшних двох воєн, війни 20-х років і 40-х років дав українцям в руки дорожню карту. Дорожня карта називається змагатися, боротися, формувати характер, наступати і весь час максимально працювати над своїм внутрішнім світом.
Представник обласного осередку «Свободи» та співорганізатор візиту науковців і громадських діячів Максим Дорофєєв поділився. В Ірини Фаріон приємні враження від нашого регіону. Це значить, що нинішній візит буде не єдиним.
Люди такого штибу, як Ірина Фаріон, пан Олег Баган, це відносяться до справжньої національної еліти України. Тому наше місто Кам'янське сьогодні приймає еліту національну України, яка і буде презентувати тут, в залах нашого славного музею, твори Дмитра Донцова. Це класика українського націоналізму.
Зустріч із гостями була тривалою і вкрай цікавою. Виступи науковців захоплювали, налаштовували інакше поглянути на Україну, наштовхували на інші шляхи саморозвитку.
Я отримав величезне задоволення від зустрічі з пані Іриною Фаріон. Вона не тільки глибокий науковець, вона доктор філологічних наук, вона абсолютно непересічний оратор, вона просто неповторна людина в плані емоційному, надзвичайно потужний якийсь інформаційний штурм цього залу. Я думаю, що від цього зал просто приголомшений, і я також приємно вражений.
Ті, хто не завітав на зустріч вихідного дня, ближче можуть познайомитися з Іриною Фаріон та Олегом Баганом у четвер після випуску новин в ефірі програми «Точка зору».
З 2017 року на Дніпропетровщині та по всій Україні планують розпочати впровадження страхової медицини. Нововведення стосуватиметься первинної ланки меддопомоги – сімейних лікарів, педіатрів та терапевтів. Пацієнти обиратимуть свого лікаря та укладатимуть з ним договір. Замість фіксованої зарплатні лікар буде отримувати кошти за кожного мешканця окремо. Він зможе обслуговувати до 2000 людей. Як працюватиме система страхової медицини в Дніпропетровській облдержадміністрації, розповів заступник міністра охорони здоров'я України Павло Ковтонюк.
Додатковий податок на медицину не вводитимуть, люди не купуватимуть поліс. Страхові внески братимуть із загальних податків українців, які потрапляють до державного бюджету. Із держбюджету через спеціально створену агенцію Національну службу здоров'я гроші скеровуватимуть до медзакладів.
Чим це вигідно для нашої країни? Перше, це вигідно тим, що ми не вводимо додатковий податок на медицину, на медичне страхування. Тобто ми не обкладаємо бізнес додатковим збором, ми не обкладаємо людей додатковим внеском, не треба нікуди йти і купувати якийсь страховий поліс людям. Друга перевага – це в таких країнах, як наша, в країнах, які розвиваються, існує великий тіньовий сектор економіки. Тому ми не можемо застосувати модель, яку використовують інші країни і просять роботодавця страхувати свого працівника. Тому що це буде підштовхувати роботодавця йти далі в тінь, ховати свій фонд оплати праці знову.
Кожен українець без прив'язки до місця проживання обере собі лікаря, сімейного педіатра чи терапевта. Пацієнт та лікар укладуть договір. Для пацієнта це гарантія безкоштовної консультації. Для медика підстава оплати його праці. Вона буде не фіксованою, платитимуть за кожного пацієнта окремо. За дітей та літніх людей більше, за людей середнього віку менше. В середньому 210 гривень на рік. Для лікарів встановлять обмеження 2000 мешканців.
Ми робимо розподіл коштів по системі первинної ланки ногами пацієнта. Так? Куди пацієнт пішов, туди за ним з Національної служби здоров'я автоматично йдуть кошти. Ми відходимо від системи, коли гроші в медицині розподіляються адміністративно. Тобто, коли чиновник сидить і каже, цій лікарні я стільки дам, цій лікарні я стільки дам. Ми вводимо автоматизм. Пацієнт пішов до цього лікаря, автоматично на той медичний заклад перерахувалися кошти.
Страхову модель фінансування первинної ланки меддопомоги почнуть впроваджувати вже з 2017 року. Потім таку систему страхової медицини хочуть розповсюдити на всю галузь.
Останній час популяризація здорового способу життя та спорту посіла належне їй місце у системі цінностей наших городян. Всілякі спортивні заходи за сприяння місцевої влади та очільника міста мають на меті залучити якомога більше учасників. Адже спорт та здоровий образ життя – це єдиний шлях по збереженню здоров'я, вірний спосіб не хворіти, жити енергійно та якісно.
На сьогодні хворіти невигідно і недешево. У швидкому темпі життя потрібно бути якісним працюючим гвинтиком. Інакше є ризик випасти з механізму успішного життя, втратити радість існування. Спосіб життя сучасної людини малорухомий, оскільки більшість професій передбачають сидячу роботу. В результаті організм не відчуває постійного необхідного навантаження і стає все менш спритним і рухливим, а життєдіяльність всіх органів і систем все більш млявою. Про користь фізичної активності розповідає лікар Центру здоров'я та медицини спорту Світлана Квак.
Для формирования здорового иммунитета необходимо обязательно заниматься физическими упражнениями. Они должны быть регулярными, постоянными, постепенно увеличивая нагрузку. Я бы порекомендовала делать хотя бы 5-10-минутную зарядку по утрам, ходить пешком побольше, заниматься, кто не занимается, записаться в секции спортивные, в бассейн, в выходные организовывать прогулки на воздухе.
Недостача руху призводить до збоїв в роботі всіх систем – м'язової, судинної, серцевої, дихальної і організму в цілому, сприяючи виникненню різних захворювань. При систематичних заняттях фізичною культурою ви не тільки зміцните свій імунітет, але й поліпшите поставу, посприяєте зміцненню серцево-судинної системи, проведете профілактику багатьох захворювань, зауважує лікар.
Я бы порекомендовала ввести в свой график жизни пятиминутки активности. 5-10 минут, это каждый найдет это время. Подняться со своего рабочего стола, если особенно это касается банковских и офисных работников, подняться с стола, сделать минимальный комплекс 5, 6, 7 упражнений. Также я хотела бы порекомендовать, особенно пенсионерам, записаться в группы здоровья, в оздоровительные группы, которые есть в городе и в частности в нашем учреждении.
Щодня на заняття до центру приходять за оздоровленням та гарним настроєм. Тренування відвідувачів проходять під доглядом досвідчених викладачів з медичною освітою. В будь-яку погоду протягом 20 років приходить до центру Наталя Павлівна. На собі та своєму здоров'ю доводить дієвість занять фізичними вправами.
Мне 80 лет. Центр здоровья посещаю 20 лет. В любую погоду мы сюда приходим. В холод, в жару, в дождь мы здесь. Мы фанаты своего дела. Болела? <laughs> Я никогда не болею.
Активний спосіб життя зменшує ризик травм при падіннях і ударах, знижує можливість інсультів і інфарктів в літньому віці, покращує настрій і підвищує працездатність. Заняття спортом виробляє в організмі гормон радості – ендорфін. При цьому платити за все це задоволення не потрібно, адже займатися фізкультурою можна навіть вдома.
Фестиваль «Місто майстрів металургів» пройшов на минулому тижні у Народному музеї Дніпровського меткомбінату. Організатором заходу виступила профспілка металургів. 11 майстрів народно-ужиткового мистецтва проводили майстер-класи для дітвори під час канікул. Деталі у наступному сюжеті.
Ідея таких майстер-класів виникла після проведення попередніх мистецьких заходів. Це ярмарок «Золоті руки» та виставка картин «Берегині». За словами організаторів, Дніпровський меткомбінат славиться не тільки своїми трудовими досягненнями, а й людьми, які вміють працювати і мають творчі здібності. І таких на підприємстві багато. Ну а кому передавати свої вміння – це в першу чергу дітям.
Каникулы короткие, школьные короткие осенние каникулы. Родители заняты на производстве, дети сидят дома, поэтому немножечко их отвлечь от телевизоров, от гаджетов, айфонов, телефонов.
Для дітвори влаштували 11 майстерень з різними направленнями – декупаж, квілінг, бісероплетення, вишивка бісером, виготовлення домашнього взуття та штучних квітів, макраме, вироби з гіпсу та дві секції з петриківським розписом.
Мастер, который обучался непосредственно Петриковке, сегодня он сотрудник комбината, так сложилась ситуация жизненная. И вторая девочка, это ребенок сотрудника комбината, которая очень пожелала принять участие, и мама ей ассистирует, и они вот таким вот семейным тандемом выступают.
Цікаво те, що бажаючих побувати на майстер-класах з початку оголошення заходу прибувало щодня. І в день відкриття було зареєстровано 130 дітей працівників медкомбінату. І кожен учасник по закінченню заходу отримав спеціальний сертифікат. А майстри отримали заохочувальні призи від організаторів. І за словами Яни Жучик, ці люди ділилися не тільки досвідом, а ще й виступали у ролі педагогів і підійшли до цього з розумінням.
И вот эти все вещи, которые делаются, это делается из гипса. Но горельефы, барельефы, скульптуры. Это вот сейчас для деток это маски. Вот маски, видите, разнообразные. Масок там всевозможные всякие поделки, фигурочки такие, все это, ну, просто для детей.
Ну а діти із задоволенням навчалися і виконували поради майстрів.
Нам помогали, сначала учили нас, а сейчас я буду сам ее разрисовывать. Я начну с маленького, а потом начну вот это разрисовывать. Хочу показать, что я умею.
Впродовж дня учасники фестивалю мали змогу і підкріпитися смачною випічкою та зігрітися гарячим чаєм. Окрім цього, для дітей організували і активний відпочинок на вулиці з іграми та конкурсами. А організатори та батьки завдячують керівництву медкомбінату за всебічну підтримку і мають надію, що цей проект буде проходити не один рік.
У культурно-спортивному комплексі «Дніпровець» пройшли п'яті змагання відкритої першості Кам'янського будинку творчості дітей та юнацтва на кубок Віктора Нестеренка з авіамодельного спорту. Свою майстерність перед суддями, батьками і глядачами демонстрували 38 авіамоделістів, які представляли 5 команд Дніпропетровщини. В офіційній церемонії відкриття змагань взяли участь міський голова Андрій Білоусов, його радник в питаннях спорту та молодіжної політики Олег Орлов, чемпіон світу з авіамодельного спорту, керівник міської організації сприяння оборони України Віктор Старостенко та Олександр, син Віктора Нестеренка.
Ще 2-3 десятки років тому авіамоделюванням займався мало не кожен другий хлопчисько. Сьогодні цей вид творчості і спорту не такий популярний, але від цього він не став менш цікавим. Можна сказати, що авіамоделювання стало навіть більш захоплюючим завдяки доступності сучасних матеріалів і технологій. Відкриваючи змагання, міський голова Андрій Білоусов зазначив, що вони присвячені пам'яті Віктора Нестеренка, людини, яка зробила величезний внесок у розвиток авіамодельного спорту в нашому місті та підготував чимало переможців і призерів різних змагань.
Для нашего города проведение таких турниров уже стало доброй традицией, но в сегодняшнем турнире также принимают участники из других городов нашей области. Этот вид спорта формирует у наших молодых людей очень много важных и полезных навыков, которые пригодятся им в будущей жизни. Это целеустремленность, это точность в расчетах, это инженерная мысль, это дизайнерская мысль.
Любов до авіамоделювання стала справою всього життя Володимира Нестеренка. По слідах батька пішов і його син Олександр, який з семирічного віку став займатися цим видом спорту.
Виктор Иванович Нестеренко начал заниматься авиамодельным спортом еще в детстве. Вот затем это стало делом всей его жизни. Вот. Будучи руководителем кружка и в свое время директором Дома творчества детей и юношества, Виктор Иванович находил средства, находил возможности проводить различные кубки, соревнования, городские соревнования, а также возить команды на областные соревнования.
Першим етапом змагань був запуск планерів на дальність польоту. За правилами, учасниками цього самого простого класу не повинно було бути більше 12 років. Потім проводилося змагання цього ж класу, але вже на тривалість польоту моделі. Також хлопчики і дівчатка запускали гумово-двигунні моделі. Суддя Володимир Підуст пояснив критерії, за якими нараховуються бали кожному учаснику.
Продолжительность полета оценивается количеством секунд, пролетанных моделью в воздухе, продержавшихся. Резиномоторные модели тоже продолжительность полета. Ну, тут зал лимитирован у нас, обычно они у нас набирают больше высоту, но так как здесь мы количество оборотов резины очень тяжело подобрать, чтобы у нас не засела модель.
У змаганнях брав участь бронзовий призер Кубка України, кандидат в майстри спорту Дмитро Ярошенко. Учень 10 класу школи номер 26 займається авіамодельним спортом з 2011 року.
Ну, всегда интересовала авиация, все связанное с ней, поэтому решил ходить на авиамоделирование, заниматься этим. Ну, занял третье место на Кубке Украины, кандидат в мастера спорта первого разряда. Хочу поступать после школы в Харьковский университет авиационный.
А за підсумками тригодинних змагань перехідний кубок отримала команда будинку творчості дітей та юнацтва з Кам'янського. Друге і третє місця відповідно зайняли позашкільний навчальний заклад обласного центру із селища Божедарівка і клуб юних техніків Верхньодніпровського району.
І далі про погоду на вівторок. У перший день листопада метеорологи прогнозують нам хмарну погоду. Протягом дня дощитиме. Температура повітря вночі становитиме 4 градуси вище нуля. Вдень погода не зміниться, стовпчик термометра триматиметься на позначці плюс 4. Вітер змінних напрямків від 3 до 7 метрів за секунду. На цьому випуск новин завершено. В студії для вас працював Володимир Кремінь. Нехай осіння погода не псує ваш настрій. Бережіть себе та рідних. На все добре.